Друзі, всім привіт! Хочу вам продемонструвати, як працює гра Farming Simulator двадцять п'ять на комп'ютері, який фактично зараз в середньому, якщо так нормально пошукати, буде коштувати вісім тисяч гривень, а саме системний блок. Відеокарта тут стоїть десять шістдесят на шість гігабайтів, процесор i три вісім сто. До речі, якщо буде багато лайків на відео і побачу коментарі, можливо, хтось захоче, щоб я зняв відосик, як працює гра на інтегрованій графіці ейч ді шістсот тридцять, чи взагалі реально її запустити, тобто без відеокарти. І так, е, налаштування в нас Full ейч ді і на середніх. Вибачте за те, що нема ніякого еф пі ес монітору, я буду просто зараз по, по своїм відчуттям казати, який еф пі ес. Ну, в принципі, це ферма, тут нема нічого такого, скажем, по відчуттям буде все замітно. І тут так, фрізи, звісно, є зразу, ну, бо йде компіляція шейдерів і гра перший раз запускається на цьому комп'ютері. На середніх, я думаю, тут шістдесят еф пі ес в районі цього є, навіть, мені здається, більше. Моніторчик у мене сімдесят п'ять герц. Зразу, да, видно, є такі провисончики, але це було і на моєму ось цьому комп'ютері. До речі, системник ось до тут буде, щоб не думали, що я, може, на цьому запустив. Ні. Запустив я на старішому комп'ютері. Так, можна ще так мишкою поворушити. Однією рукою знімаю, знімаю, звісно, з телефону, так. Так не буде втрати еф пі ес. Да, я можу сміло сказати, що шістдесят залізних кадрів є. <clears throat> Зараз підемо піднімати налаштування. Зроблю зараз, мабуть, можливо, попробуємо високі. А може, давайте зразу на ультра перейдемо. Так, виставив я ультра Full ейч ді. Зараз запустимо. Швидкість завантаження трішки довша, ніж на моєму комп'ютері основному. Так, що ж, запустилося на ультраграфіці. Да, зараз так фрізає. Ну, в принципі, нічого дивного, вона фрізає куди на потужніших відеокартах. Зараз хай профрізиться трішки. Не забуваємося, ультраграфіка. От особливо чогось салон про-, провантажується довгенько.
Так, от фрізи, фрізи змішають. Я чесно пробував. То без фрізів було F P S під тридцять. Реально. От зараз щось, щось потрошку вже профрізилось. Так, але ж графічка то гарна в нас. Ну все, нібито профрізало. Оце на старті фрізить, а далі я вам скажу, реально тридцять F P S є. Ну, все одно фрізи появляються. Це треба, мабуть, півгодини десь пограти, тоді це фрізання пройде. Давайте камерою поворушимо біля цього трактору. Дійсно тридцять кадрів є. А я не очікував від відеокарти десять шістдесят. Взагалі-то я думав, що я буду на цьому комп'ютері все це знімати. Не зразу я хотів собі комп'ютер оновляти. Розраховував на п'яту серію R T X. П'яту чи п'ятдесяту, як правильно? П'яту. Дивіться, для ферми на ультрах десять шістдесят, i три вісім сто, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, D D R чотири. Цілком взагалі можна грати без проблем. Да, не шістдесят кадрів, але я думаю, тридцять є. Так, як я вже казав, якщо відео назбирає багато лайків, то я випущу таке ж саме відео, тільки на інтегрованій графіці процесора, який коштує, я не знаю, скільки зараз i три вісім сто коштує. Ну, думаю, взагалі недорого. Такий комп'ютер я його взагалі продавати хотів, а зараз думаю, на що його продавати? Тут ферму можна. До речі, все-таки бачу, і тут це відображення прикольне. Гарно, все гарно. Ось таке. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.